Підняла руку і поїхала. Саме так ця дівчина роками їздить світом у пошуках цікавих місць і нових знайомств.
Вона громадянка Росії, подорожує країнами Європи автостопом.
За схожим сценарієм все відбувалося і цього разу. Дівчина приїхала в Україну з Росії. Із Києва вона попутками дісталася селища Димера, а там під вечір знову зупинила машину.
По дорозі, власне, вже розмовляючи, вони їй розповіли, що ми будемо проїжджати через ка пе пе Дитятки, і там ми зможемо відвідати місто Чорнобиль.
В ході розмови водій та його товариш обіцяють мандрівниці показати дивовижні краєвиди радіаційної зони. Показувати Чорнобиль ніхто нікому не збирався. Хлопці обманюють бідолашну і пропонують здолати кордони охорони зони відчуження через ліс. І щойно заходять в хащі, як починають гвалтувати бідолашну. Щойно трійця забрела до лісу, чоловіки накинулися на бідолашну туристку та зґвалтували її у неприродній спосіб.
На одній із полян в вказаній лісосмузі в них і виник умисел посягти на її статеву недоторканність та статеву свободу. Застосовували відносно неї фізичне насильство, зв'язували їй руки та ноги.
Гвалтівники відпустили свою жертву, і вона одразу побігла в поліцію. двадцятичотирирічна дівчина досі в шоковому стані і не хоче говорити про ту ніч. Найбільше боїться, щоб про знущання не дізналися її батьки.
Сейчас уже я как бы уже мало кому доверяю, и чтобы я доверила еще, чтобы меня сняли на камеру, а потом, чтобы это как-то еще узнали в России.
Поліція Київщини швидко встановила гвалтівників. Одного з них вже затримали.
Мне изначально показалось, что она будет не против. Я ей говорил еще в лесу, я искренне сожалею о том, что сделал. Я извиняюсь перед ней от всей души. Я не хотел этого, так получилось.
Олександр визнає, статевий акт був, та йому здалося, що мандрівниця спочатку була не проти інтиму, а коли почув відмову, вже не міг зупинитися.
Я, блин, сначала думал, что она сама будет не против. Потом в ходе разговора она начала паниковать, чем спровоцировала мое агрессивное поведение. Это продолжалось буквально там несколько минут, потом я понял, я пожалел об этом. Я искренне просил у нее извинения не раз. Я еще, когда выезжали, выезжал с ней, я тормозил попутку, я уже тогда хотел приехать в Иванков и отвечать за свои действия.
За скоєне чоловікам загрожує сім років тюрми, але в поліції здивовані легковажністю самої мандрівниці. На її сторінці в соціальній мережі десятки фотографій із різних куточків світу. Юрист за освітою, вона детально описує кожну свою мандрівку. Переважно дівчина мандрує саме автостопом і робить це наодинці.